Нещодавно до поліції звернувся тридцятидев'ятирічний житель Шостки. Е, Чоловік розповів, що на кілька хвилин залишив на капоті свого автомобіля, який був припаркований на одній з вулиць міста, а, барсетку, в якій знаходилось чотириста гривень, мобільний телефон його, закордонний паспорт на його ім'я та дві банківські картки, а також інші особисті речі. Е, І коли він повернувся м, за кілька буквально хвилин, то виявив зникнення цієї барсетки, хоча він там десь був поряд, тобто він не помітив.
Провівши ряд оперативно-пошукових заходів, співробітники кримінальної поліції Шостки встановили особу зловмисника.
Встановили причетність до цієї крадіжки тридцятисемирічного неодноразово судимого чоловіка, а саме мешканця одного з сіл, е, що на Шосткинщині.
За словами підозрюваного, гроші він витратив на власні потреби, а чужим мобільним користувався.
чотириста гривень, які були в барсетці, він використав, також користувався банківською карткою потерпілої під час розрахунку, е, у крамницях за товар. Е, З'ясував, що пін-код у неї не потрібен. Поліцейські вже вилучили викрадені у потерпілого речі, повернули власнику. Е, Чоловіку підозрюваного вже оголосили підозру у скоєнні злочину, передбаченого частиною четвертою статті сто вісімдесят п'ять Кримінального кодексу України «Крадіжка» та частиною першою та третьою статті триста п'ятдесят сім Кримінального кодексу України. Йому загрожує, тобто санкція статті передбачає до восьми років позбавлення волі, проте остаточне покарання йому визначить суд.